Питання реорганізації РЕУ знову в центрі уваги. Місяць тому на сесії міськради Сергій Одарич оприлюднив результати перевірки контрольно-ревізійним управлінням Департаменту бюджетної політики діяльності РЕУ. Виявлені порушення сягали мільйона гривень. Відтоді в місті не вщухають суперечки. Що робити з комунальною галуззю? Міський голова переконує, вихід є – це реорганізація РЕУ. Замість семи потрібно залишити лише три управління. Чи переконав він у цьому депутатів міської ради, знає Вікторія Курченко.
Ще до початку розгляду питань порядку денного запеклий опонент міської влади Василь Миколенко вдається до погроз, аби питання про ліквідацію РЕУ взагалі на сесії не розглядали.
Я попереджую персонально кожного із вас про кримінальну відповідальність за голосування по цих питаннях.
Мовляв, Черкаська міська рада взагалі нелегітимна, тому будь-які рішення ухвалювати не має права. Депутатів такий аргумент не переконує. Потому бютівці, регіонали та комуністи теж висловлюють свій протест проти реорганізації РЕУ.
Фракція вважає пропозицію, я вам не заважаю, хлопці, ні? Пропозицію виконкому про припинення діяльності сімох РЕУ і створення на їх базі трьох поспішною, до кінця не вивченою, а значить необґрунтованою і на сьогодні незаконною.
Аби переконати депутатів в доцільності реорганізації, прихильники такого рішення застосовують важку артилерію. Звіт депутатської тимчасової контрольної комісії з перевірки діяльності РЕУ. Її створено ще на попередній сесії для того, аби підтвердити чи спростувати інформацію, оголошену мером міста, щодо порушень ремонтно-експлуатаційних управлінь.
Керівництвом комунального підприємства РЕУ два в процесі фінансово-господарської діяльності протягом дві тисячі восьмого — дві тисячі дев'ятого років здійснено низку грубих порушень чинного законодавства, рішень міської ради та її виконавчого комітету, на які дієво повинні відреагувати правоохоронні органи.
Заступник міського голови з питань Ж К Г Андрій Дзюба нагадує депутатам про плюси реорганізації.
Давайте ви вийдете людям і скажете, що ви не хочете, щоб вони платили менш квартплату, що давайте утримувати людей, які е, не знають, чим зайнятися. Якщо ми скоротимо кількість цих керівників, то я думаю, що ті керівники, як будуть поставлені, їм буде роботи стільки, що вони не будуть встигати красти. Вони будуть працювати.
Обговорення за часом б'є всі рекорди. Триває більше чотирьох годин. Потому поіменне голосування. Лише двадцять дев'ять депутатів проголосували «за». Цього виявилось недостатньо для ухвалення рішення. Утім, після обідньої перерви депутати ще раз повернулися до розгляду питання. Цього разу «за» проголосувало вже тридцять шість народних обранців. Відтак реорганізації РЕУ оголошено зелене світло. Вікторія Курченко, Володимир Мельник, ВІККА Новини.